Друзі, всім привіт! У нас закінчується війна проти японців. Вони нас привітали, ми їх привітали. І от що хочу записати. Е, Ось останній в мене тапок лишився. Дуже отстойно зайшла війна. От на цього я витратив дофіга. Хочу записати ще раз на нього напасти і показати просто, наскільки вони імбічні. Нападу червоний моно, щоб бій був швидкий, щоб вони поультували, і на цьому закінчилося. От ми набрали п'ять тисяч сімсот, у нас осталось два тапка, вони вже вистріляли. Тобто на сотню ми програли. Ну, у них десь десять бійців, плюс-мінус є реально, як сказати, кентаври. Просто реально не знаю, як проти них воювати. От цей один із них, наприклад. От могла б сюди під'їхати, правда, червоненька. Один кубик червоненький, і все було б хорошо. Ну ні, звісно, нам не щастить. Пробуємо сюди. Е, сова теж зрізає своїми лучами ману. Цей просто, ну, зашкварює. Дуже сильні суперники і прям багато в нас нулів і всього, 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 всього витікаючого з цього. Ну, погнали. Подивимося, що у нас. Естественно, на альфа розлімів тройки йому тут не хватає. Цей кент теж не діспелиться. Подиви, тисяча триста просто бум! Як з куста. Починають зрізати ману. Плюс плюхи ви бачите, як у Бальдра. Наскільки все-таки вже імбалансних героїв понавидумали ребята. Просто диви. На, двісті сорок п'ять. Це ж він не просто довбе, ребята. А от. Ну, якось з горем пополам. Заряд... А, ще ж ні, ще не все. <laughs> Хера лисого, ребята. Бачите, що роблять? Наскільки, ну, реально, дуже, дуже сильні герої понавидумували. Я не знаю, от, е, ну, мені, наприклад, як не донатору, дуже важко проти таких оборон грати. Тим паче в них таких десять штук. десять таких бомжів. І вони просто роз... Ну, диви, на, просто всі лежать. От такий, коротше, бій. Ну, може, не нуль, ну, п'ять очей, бачите. Але, але отак, отак от відіграли ми. Е, таких тут в них є ще один такий совун яйцей. Ну і тут арамісів теж до хрена є. Ви бачите. Не хотів я брати там добіви, не хотів брати легшу ціль, хотів показати саме цю. Реально набомбіла ця війна, просто, просто жахливо зіграв. Тим паче, що ребята е, залишили мені <laughs> на кінець оцих жир, жиробасів і прийшлося якось на них зливати тапки. А, на жаль, уже я констатую той факт, що далеко не самий сильний в альянсі. От, по героям, як мінімум. Ну, от такі діла проти таких оборон, ну прям дуже важко воювати. Всі вони на двадцять дев'ятих, хто на двадцять дев'ятих обичних, хто на магах. Ну, в нас таких ребят нема, ну от візьміть даже, ну, раді цікавості, вон, візьміть там Е, Кіцуня, слабша. Даже я, от подивися, я просто п'ять тисяч триста, ну тридцять да, там отряди. Це ж зовсім не герої. Це у нас усе стали самі сильні, кого ви не били. Кого вони не били. Бачите. А са- самих слабших повибивали, ну, Бубліка візьми, Фліпік стоїть. Коротше, така несправедливий дуже підбір, я не знаю, у нас е, різниця по війні, не сказати, що велика, але оці чуваки, давайте глянемо просто табличку. От вони е, і в кінці, ой, і в кінці видно от всіх донатерів, всі от зверху тут ребята. Ну, наші теж непогано, кстати, відвоювались. Молодці, але е, про себе такого сказати не можу. Ладно, всім дякую за увагу. Хотів показати просто цих імбічні оборони, які просто одривають все. Ну, естественно ж, е, ще така тема, знаєш, як сильнішим завжди везе. Завжди везе. І от в мене такі були бої, ну що просто, знаєш, чуть-чуть, чуть-чуть комбо, щоб не, не, не полетіло. Чуть-чуть, щоб чувак цей е, не ультанув і все, виграєш бій. Але ні, вона завжди так робить, що обов'язково зарядить, обов'язково ти вихватиш люлей. Тому що донатори повинні дивитися, що їхні вкладені гроші е, в оборони, в альфа-розліми і так далі працюють і радуватись житті, донатити далі. Всім дякую ще раз, до побачення.